Якщо ви квасольку любите так, як я, але супчику з неї ще не готували, тоді цей рецепт вам сподобається. Квасольку потрібно замочити на ніч, поставити, хай вариться до готовності. Чистим, ріжем, трем. Беремо ковбаски різні, які у вас є. Бажано, щоб хоч одна з них була така копчена, тоді буде супчик смачніший. Піджарюємо на сковорідці, щоб пустило свої аромати. Цибульку додаємо обов'язково, морквочку додаємо обов'язково. І замітьте, цей супчик без картоплі. І, можливо, подобатиметься тим людям, які по якимось причинам картоплю не їдять. Я обов'язково додаю ще вершкове масло. Дуже люблю масло у супчиках. Квасолька наша зварилася до готовності, уже навіть порозварувалася, і додаємо туди нашу зажарочку. Все, супчик майже готовий. На цьому етапі ми його солимо, перчимо. За бажанням додаємо лаврушечку. Я кладу ще маленький гострий перчик для пікантності, додаю зелень і все. Вуаля! Цей супчик із сметанкою дуже смакує. І якщо ви спробуєте, можливо, вам сподобається, і ви внесете до списку цей супчик своїх домашніх перших страв. Смачного!